Всем доброго дня, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Сьогодні ми будемо балакати не тільки про Київпастранс, но і про людей, які з'явилися у мене на каналах, які признаються: "Я хейтер і буду тебе хейтить, хейтить і терпи мене". Я можу сказати дякую, що появились хейтери. Мені дуже приємно, що мене хейтять. Останнє відео це було на російській мові. Я ще раз кажу, я не розмовляю російською мовою, я розмовляю русским языком. Це по-перше. По-друге, коли в Ірпіні оці ублюдки стріляли в мирне населення, вони не питали, на якому язикі ти балакаєш, чи на російській, чи на русській, чи на українській мові. Вони били, просто били. І там було дуже-дуже багато людей з російськими паспортами Російської Федерації. І їм було байдуже, по кому вони стріляють. Вони стріляли практично по своїм людям. Це по-перше. По-друге, я записував останнє відео для русских. Я им объяснял, что у них тоже много военных баз, как и у нас, об'єктів, то есть, пробачаюсь, багато воєнних об'єктів це хрущовки. Ну я ж не можу, вони не розуміють українську мову. На жаль, вони і російської мови не розуміють, і руської мови не розуміють. І їм брешуть, і вони ведуться, що ми такі плохі, а вони такі класні. Тільки щось зайшли вони до нас, а не ми до них. І ми можемо розмовляти як русским языком, так і українською мовою. І нам ніхто не заперечує, ніхто не запрещає, ніхто не. Вони, на жаль, навіть не розуміють українську мову. Такі от вони гарні люди, сусіди наші. А тепер я хочу побалакати по поводу вчорашнього інцидента. Вчора їду в 11 годину вечора, перехрестя Січових Стрільців, Артема, старе, по старому названню Артема, вагон здає назад. Коли у нього було зелене світло, він стояв. І сопровождаючі його не сопровождували. Коли включився красний світ їм, вони почали движення. І що машить: "Стій!" А я-то поїхав по правилу дорожнього руху. І я мог не вбирати машину, і щоб її ударили, і будете платити гроші Подільське трамвайне депо. Ну, на жаль, я, як бывший працівник Київпастрансу, зрозумів, що це буде довга історія. Лучше дешевле здати назад бігом. Слава Богу, що нікого не було взаду у мене, і я здав назад. Бо будеш довго ждати гроші, потім, щоб встановили автомобіль тобі. Якось так. І коли ви це робите, то хай сопровождаючі дивляться, куди вони здають ці вагони і на яке світло. Ну, це опасна історія, то що почалась вона з реконструкції Вулиці Глибочицької, ще тоді вже стояв вопрос по поводу этого всего, що це здавання вагону назад колись погано закінчиться. Ну, я ще раз кажу, це хорошо, що я бывший працівник КП «Київпастранс», бывший водій трамвая, і я від'їхав оттуда подалі, тому що я, ну, вже сказав, не буду повторятися більше. Так що хейтери — це класно, вони у мене є вже. Хейтить далі мене. Мені навіть подобається. Я делаю все выводы. І можу сказати тільки одно, що там було питання, а к чому эти 36,6? 36,6 — это коротко и ясно. Я людям желаю здоров'я, і щоб ніхто не хворів, щоб ніхто не загинув, і щоб тіло було 36,6. Всем 36,6. Подписывайтесь на мой канал, дальше еще будет интересно.